Отак. Отак. Ближче до нього. Сильно не відходь назад. Дистанція 10-15 сантиметрів від його удару, від його руки повинна бути. Далеко не відходити. А то не встигнеш. Отак. Більше намагайся розгорнути. Отак. Намагайся перший варіант робити, що я сказав, а не другий. Рукою не відбивай лівою. Просто більше розгорнись. Сайд-степ зроби чистий. Сайд-степ. Оце роби. О! Оце! О! О! Більше за нього заходь. Отак. Ось. Отак. От навіть зараз бачу. Отак. Більше за нього. Отак, за нього. Під ліво. О! Оце, оте. Оце воно. Він ще повільно б'є, ну нормально, для відпрацювання так і потрібно. Все.